Відеопрезентація пароводяного котла на шістдесят літрів від компанії AquaGradus. Пароводяний котел потрібен для роботи з сировиною, яка склонна к пригоранню при прямому нагріву. Тому принцип роботи пароводяного котла – це непрямий нагрів. В пароводяній сорочці використовується як гаряча вода, так і гострий пар, завдяки яким ми нагріваємо е, зміст внутрішнього е, котла. Таким чином ми сто відсотків запобігаємо пригоранню наших браг або пива. Пароводяний котел компанії AquaGradus повністю виконан з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири та має усі необхідні порти для роботи як з пароводяним котлом, так і з сорочцею. Корисний об'єм даного пароводяного котла є шістдесят літрів, тобто шістдесят літрів ми можемо приготувати брагу або пиво. Верхня частина пароводяного котла додає об'єму та запобігає спінюванню як при бродінні, так і при перегонках. Ви бачите базовий варіант пароводяного котла. Пароводяний котел також може комплектуватися додатковою краном-метеликом для зливу з самого пароводяного котла або з нижньої частини. Також до комплектації є мішалки як механічні, так і електричні. Завдяки мішалкам ми перемішуємо внутрішній зміст нашого пароводяного котла, що додає додаткову швидкість при прогріванні та якість оцукорювання при затиранні. Пароводяний котел має зручні ніжки. У базовому варіанті ми маємо нижній порт для злива з внутрішньої ємності, а опціонально може комплектуватися додатковим отводом на дев'яносто градусів та краном-метеликом, що додає зручності при зливу внутрішнього котла. Далі порт два дюйми для встановлення електротену нагріва сорочки. Вище це порт нагріву або встановлення додаткових приладів для внутрішньої ємності. Можемо встановлювати сюди як кран-метелик, так і електротен для другої перегонки, також датчики контролю температури та інші датчики, базука та інше. Також в цей порт можна встановлювати систему циркуляції сусла, встановлюється електронасос для пивоваріння, на П В К можна варити пиво повноцінно. Електричний термометр для вимірювання температури в сорочці, два крани для контролю охолодження та заповнення сорочки. Це кран подачі води та кран контролю рівня сорочки. Позаду пароводяного котла кран для зливу з внутрішньої ємності один дюйм та датчик контроля температури ємності внутрішньої. Верхня частина сорочки – це кран для зливу води, для охолодження сорочки і так інше. Та груба безпеки, за допомогою якої ми контролюємо тиск пара, аварійний клапан на одну атмосферу та зворотній клапан також для безпеки. Збоку у нас вихід на мішалку як механічну, так і електричну, вона йде додатково. І на верхній частині пароводяного котла кришка з клапаном безпеки та зручним хомутом для того, щоб зручно було зняти кришку та встановити. На верхній кришці виход по два дюйми – це для встановлення дистиляторів, колон Системи з циркуляції сусла, пивоваріння та інше. Головною особливістю пароводяного котла від компанії AquaGradus на шістдесят літрів є, перш за все, його компактність, зручність перевозки з міста на місто. Ви можете його розмістити в будь-якому зручному для вас місті. Також це побутовий нагрів до трьох кіловат, що є в кожній домівці. За допомогою пароводяного котла ви можете поставити будь-які браги фруктові, зернові з гарантованим сто відсотковим непригаром, а також можете варити на ньому домашнє крафтове пиво.